Я хочу звернутися до вас, хлопці і дівчата, але старші також послухають і згадають себе у вашому віці. Ми знаємо із свого досвіду, правильно, що в когось із нас є старший брат або старша сестра. І в Біблії також є кілька пар, ну, я так з пам'яті відразу собі тут біля десяти таких записав прикладів, в кого був старший брат, і він мав претензії завжди, ну, як ви кажете, яке це слово по-хлопчачому, по-дитячому, він що, примахується, правильно? До меншого. Є таке в сім'ях чи нема? Вдома у вас є? Чи ваші старші брати хороші? Хороші. А у мене так не було, я вам скажу. І от дивіться приклад. Я вам колись розказував, що в ті часи ми купались у такій балії. Так? І мене навчали, і мого брата навчали. Купаються в суботу. І в суботу, якраз в цей час, коли ми купалися, у нас було радіо, приймач, і там, починаючи десь з чотирьох годин вечора аж до дев'яти годин вечора, одна за одною йшли християнські радіопередачі. Вони були по двадцять, по тридцять хвилин. Міша знає Кондратюк, той багато з вас знає. Весті, Віктор Гам, Марк Макаров, всякі такі дитячі передачі були. І мене навчили, що якщо проповідник закінчує передачу і каже, давайте встанемо, помолимося, більшість з них були по-російськи, бо то на весь Радянський Союз транслювалося. Що б ми не робили, хто б де не слухав, зазвичай всі люди сиділи за столом, треба було разом вставати з ним і молитися. Тому що я то розумів, що ця передача записана колись, я вже радіо розбирав і бачив, що проповідника там немає. Це щось не те. Але ми навчені, що, як він каже, давайте помолимося, значить, що б ти не робив, встати і помолитися. І ось мене тато миє у ванні, і він якраз мені миє голову. І мені шампунь цей заходив, і я сижу отак, і він мені миє голову. А мій брат тут сидить у ванні, ну чекає, коли йому його будуть мити. І проповідник каже, давайте встанемо, помолимося. І я встаю. І мій тато сказав, давай помолимося на колінах. Я став у ванні на коліна. А мій брат як сидів, так і, і не вставав. Не на колінах, не так. Він сидить, як то до нього не відноситься. І я мав претензію до свого тата. Чого я тут сижу в ванні, ну так як мама мене народила, я тут встаю молитися. Батько каже, давай станемо на коліна, бо так ну, непристойно так молитися. А йому нічого ніхто не каже.
І я зрозумів, що до мене ставлення одне, від мене вимоги одні, а від нього зовсім інші. Я хочу розказати і прочитати короткі такі слова з притчі, яку ми всі знаємо, і коли повернувся той блудний син, то що сказав старший брат? Я хочу назвати цю проповідь синдром старшого брата. Ми знаємо, що може бути синдром старшої сестри, правильно? Марта звертається до Ісуса Христа. Що це я маю все робити, а вона сидить тут і слухає. І ось що каже цей старший брат. Що коли він ішов додому з роботи і почув, що там якась музика і танці, і веселяться, е, йому кажуть, що брат вернувся, і батько йому там приготував е, теля заколене. І розгнівався той старший брат, і війти не хотів. І батько вийшов його просити. А він відповів і сказав батькові: стільки років я служу тобі, ніколи наказу твого не, не порушив я, а ти мені ніколи й козеняти не дав, щоб я із приятелями своїми відпочив. Коли ж цей твій син вернувся, що проїв твій маєток із блудницями, потратив гроші, це все ти для нього звелів заколоти теля відгодовав. Дивись, скільки ти йому дав. А як я тебе чуть-чуть просив? Ні. І сказав він йому, батько, ти завжди зо мною, і все моє то твоє. В цій короткій історії навіть ми прочитали частиночку. Я хочу, хлопці, дівчата, щоб ви подивилися, скільки претензій є у старшого, старшого брата до свого молодшого. Але дивіться, чому себе не потрібно так поводити. Я не кажу тільки про старшого в сім'ї. Не всі з вас є старші в сім'ї. Може, ваші старші, ну, сьогодні ніхто не признається, як я вас запитаю, там руки не підніме, але в житті всяке буває. Може, ваші старші чи ви поводите себе так. Старші завжди думають, що більше слухняний має більше отримати. Є таке чи немає? Дивись, тату, день пройшов, ти питаєш, як діла, у мене діла нормально. А тепер я хотів би, щоб ти у нього спитав. А ти чого в нього не питаєш? Ми думаємо, що хто слухняний отримує, хто не слухняний не отримує. І бачите, що це каже старший син? Я стільки років служу тобі, ніяких до мене зауважень. Правильно ми так думаємо? І цей старший брат може виражатися не в старшому по віку, а ми можемо інколи думати так, ми довше віруючі. Правильно? Значить, ми маємо щось більше отримати. Або ми тут примирені від самого початку.
Або мій тато проповідник, чи служитель, чи пресвітер, чи рукопокладений диякон, чи мій тато каву дає, правильно роздає. І мені можна там по, дво, по три цукерки, а вам не можна. Ну, що-небудь таке. Або я в недільній школі вже п'ятий рік, а ти тільки що прийшов. Ти розумієш, хто тут є хто. І ми хочемо бути такими трошки старшими. Насправді, ця історія вчить, що зовсім не так, у Бога зовсім не так. Бог каже, як каже цей батько, слухайте, сини, так для, для кого ж я це все, воно, я ж з собою його в могилу не заберу, це все твоє завжди було. У Біблії є кілька прикладів, п'ять-десять прикладів, як старший брат завжди таку ідею, що слухняний має отримати більше, часто це прослідковується. Далі, в такій поведінці видно, що цей старший брат слухняний хоче не просто любити свого тата, чи свою церкву, чи свою недільну школу, він хоче за те, що він слухняний, більше отримати, щоб мені дали, а йому не дали. Він каже, ти мені козеняти ніколи не дав, щоб я з друзями своїми відпочив. Отже, він був слухняний не тому, що він любить свого тата, а чому? Щоб з тата щось, щось взяти. Е, наприклад, у Мойсея була старша сестра, і потім ще трошки менший брат. І цей менший брат Мойсей, Бог його покликав бути вождем, лідером ізраїльського народу. І Бог до нього говорив, він передавав це людям. І ці двоє старших підійшли до нього і сказали, а чого це ти самий малий в нашій сім'ї? Чого це ти тут керуєш? Ти тут виходиш, кажеш, мені Бог сказав, мені Бог сказав, а Бог нам теж щось каже. Дай ну ми скажемо до людей, Бог нам сказав. Е, але Бог це побачив. І що Бог зробив? Яке покарання? Як Бог зупинив цей бунт, цей синдром старшого брата і сестри? Що сталося з, з Аароном та Маріамою?
Ну, Маріам була прокажена і не
Проказа, правильно, Бог зупинив це. І є багато інших таких випадків, коли старший брат, наприклад, у Соломона був старший брат Адонія. І коли він побачив цей Адонія, що Соломона, цар Давид, якби так готує на царство, він зробив бунт. А що це він? Що це малий має бути? Я ж самий старший. Він пішов проти батька, пішов війною, зібрав військо і зайняли Єрусалим і кричали, що Адонія зацарював. І багато інших. Наприклад, Ісав був старшим братом над ким? У кого? У Якова. І коли Яків повертався вже назад в свою землю, Ісав йшов зі своїми людьми мав напасти на нього. Добре, що Бог так примирив їх, але в нього була претензія. Чого це, коли мене батько послав на полювання? І я працював, і там в лісі бігав, і хотів зловити звіря, бо мене тато попросив приготувати йому щось. Що це ти батька обдурив, коли я працював? Обдурив і прийшов, наш батько був сліпий, яке ти мав право його обдурити? Ти сказав, що ти старший, і мама тобі ще помогла. Е, і це завжди так буває, що ми хочемо більше отримати, а не любити. Е, ще старший брат, чи старший в недільній школі, старший за віком, е, думає так, що я б такого ніколи не зробив. Правильно? І в цій нашій притчі старший брат каже, я ніколи наказу твого не порушив. Але чи це хіба так правда? Хіба буває так, що, що хтось один із, із дітей е, в тата й мами жодного разу не виявив непослуху? Питання на уважність, буває таке чи ні? Хто скаже з залу? Діти кажуть, що не буває. Я хочу сказати, що буває таке, що старший син ніколи не порушив наказу свого тата й мами. Правильно я кажу? Буває таке. І це сталося тільки один раз. Це сталося з Ісусом Христом. Він ніколи не порушив повелінь своїх батьків, і Бог повищив його. Але так в житті, в звичайних сім'ях такого не буває. Всі ми порушуємо. І четверте, що цей старший брат каже, що я не хочу приймати участь у його щасті. Якщо він радіє, то мені погано. Я навіть туди не піду. Він розгнівався і не хотів увійти. І це, ці чотири пункти говорять нам про те, добре, що Бог нас зробив старшим в сім'ї, чи добре, що ми в примиренні довше, чи добре, що ми в недільній школі довше. Це, це такий Божий добрий дар, благодаті і все. Але ми не повинні себе поводити зверхньо, що ти малий, ти нічого не знаєш, мені треба більше, бо я більше. Я хочу розповісти історію, яку я почув прямо на цьому тижні. Справжня історія, яку розповів один служитель пресвітер. Брата запросили, подзвонили до нього з іншого міста, була велика відстань, і запросили, і сказали, ми хочемо, щоб ви приїхали в нашу сім'ю. У нас наша старша дочка тринадцять років смертельно захворіла. Лікарі сказали, що це хвороба дуже серйозна і, ну, і діло скоріше йде до фатального випадку. Приїдьте, будь ласка, брате, ми зберемося всією сім'єю, будемо молитися, і ви помолитеся. І ми хотіли би, щоб ви звершили молитву з оливопомазанням, як про це написано в Новому Заповіті. Коли брат приїхав, так, на намічений час зібралися батьки, родина, ближчі там родичі, повна кімната була наповнена, і ця дівчинка лежала у своєму ліжку, тринадцять років дитина.
Вони помолилися, і він сказав: давайте я трошки більше хочу дізнатися про ситуацію. І перше питання він їй задав і каже: чим ти, дитино, могла згрішити перед Господом? Бо там написано, що ця людина, над якою звершується оливопомазання, має молитися і визнати гріхи свої. І він запитує: дитино, як ти думаєш, за що Господь тобі послав цю хворобу? Вона почала дуже сильно плакати, ридати, не могла слова сказати. Але вони зрозуміли, що вона крізь свої сльози каже: я знаю, за що це. І коли тато і мама не зрозуміли, що вона хоче сказати, вона нікому не розказувала, заспокоїли її, пройшов якийсь час, вона розповіла таку річ. Якийсь час тому назад, можливо, рік чи два, вона була найстаршою в своїй сім'ї, але з сім'ї, де було багато дітей. І вона була на той момент одною з семи дітей. Але її мама знову була вагітна. І в школі почали, коли знали, коли мама прийшла в школу, ви знаєте, вже це дванадцять років, вже це такі хлопці, дівчата, які вже вміють чи можуть дуже добре вколоти язиком один одного. І хтось із її подруг, які насміхалися так, що вона віруюча, її подруги сказали їй дуже грубе слово про її маму. Буквально вони їй сказали таке: твоя мама як свинова, свиноматка, тільки плодить поросят. Їй було це дуже соромно, тому що це було перед усім класом, і на неї почали якось подібно прозиватися. І вона так загрубіла в своєму серці, вона так почала гніватися на свою маму, але що вона мамі зробить? Вона ж нічого не може зробити. І вона почала просто бажати від всього свого серця, щоб ця дитина не народилася. Щоб ця дитинка якось загинула, щоб її не було. І щоб мама більше не народжувала дітей. Це вона розказала, і мама потім, вперше почувши це, підтвердила цю історію і сказала: я вперше це чую з татом, але ця дитинка у нас народилася мертва. І з того часу Бог це слово почув, тому що це вже така свідома була дитина, дванадцять-тринадцять років. Я не знаю, я не можу відповісти, чому Бог так поступив, чому ця дитинка найменше народилася мертвою, але вона визнала, що вона так вчинила, що вона бажала смерті своїй меншій сестричці, не хотіла, щоб батьки її народили. Вона покаяла, всі молилися, всі плакали, брат звершив своє служіння, помолились, бесіду провели, і він поїхав додому. Вона ще якийсь час хворіла, але не помирала. І через десять років До цього брата, до служителя прийшов лист. У цьому листі було запрошення. Ця молода дівчина двадцяти трьох років, здорова, виходила заміж, і вона запросила його, цього брата, проповідника, щоб він приїхав на їхнє весілля і звершував шлюб. Це такий життєвий приклад, який може показати, що ми не повинні поводити себе зверхньо над тими, хто менший, хто слабший. І урок для зрілих, для дорослих. Ми, кому Бог дав зрости і укріпитися більше, хто маємо більше пізнання, ніколи не повинні насміхатися над тими самими Божими дітями, дітьми, за яких заплачена така сама ціна, як і за нас. Бо Бог каже, хіба не краще, що ти, дитино, завжди зі мною? І в нас в стосунках з тобою проблем немає. Хіба краще, щоб ти був як блудний син, десь там ходив, я б за тебе плакав, ти плакав, тобі не було там що їсти. Хіба це краще життя? Звичайно, що в старшого брата краще життя. Він завжди був з батьком, ночував, в нього завжди було все їсти. Тому не потрібно таких людей, чи менших, які ну, несправні зробити так, як вони старші, ну, брати під ноги, зневажати і думати, що я більше слухняний, маю більше отримати. Нехай Бог таке наше мислення благословить, щоб ми, хлопці, дівчата, з самого маличку знали, якщо у нас щось краще виходить, ми слухняніші, краще вчимося, у нас, у нас немає стільки зауважень, то це від кого походить? Від Бога походить, правильно? Як написано в листі Якова, все, що є добре в нас, то це від кого? Від Бога. Тому добре, любімо один одного, дружіть один з одним, але якщо хтось з'являється ну, свіжий, новий, він може не так може відповісти, не так знає, чи не так поводиться, чи, чи не знає, не може в Євангелії знайти, в Новому Заповіті Євангелії від Матвія, чи книгу Псалмів. Не сміємося з нього, підкажімо йому, тому що Бог любить всіх однаково, і наші батьки люблять всіх дітей однаково. Амінь.